18 березня у Лубенському медичному фаховому коледжі відбулося офіційне відкриття учбових кабінетів, конференц-залу, комп'ютерного класу та симуляційного кабінету. Ремонт та обладнання даних кабінетів стали можливими завдяки програмі ПРООН в Україні та Європейського Союзу в рамках проєкту «ERecovery. Розширення можливостей громад в Україні» за сприяння Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної державної адміністрації та Лубенської міської ради. Завдяки дієвій співпраці на реалізацію даного проєкту 1,5 мільйони гривень від ПРООН та фінансову підтримку з місцевого бюджету. Наразі Лубенський медичний фаховий коледж має облаштований комп'ютерний клас із сучасною технікою, зручними меблями, конференц-залу для презентацій та зустрічей, а також симуляційний кабінет, де завдяки манекенам-тренажерам для відпрацювання навичок надання розширеної невідкладної допомоги студенти удосконалюватимуть свої знання на практиці.
Сьогодні для Лубенського медичного фахового коледжу особливий день. В закладі відбулося відкриття сучасних аудиторій, зокрема конференц-зали, комп'ютерного кабінету і симуляційного кабінету. Це все відкриття відбулося завдяки програмі розвитку ООН. Це дійсно був такий непростий шлях, але консолідувавши всі зусилля програми розвитку ООН, нашого міського голови Олександра Петровича Грицаєнка, який нам допоміг з ремонтами цих аудиторій, вони стали сучасними, сучасним ремонтом і, звичайно, обладнання, яке нам люб'язно надала програма розвитку ООН. Наші студенти, випускниці, четвертий курс відділення «Лікувальна справа» продемонстрували сьогодні навички практичні, які відпрацювали на цих манекенах симуляції. Ці манекени досить сучасні і дозволяють вони відпрацьовувати до автоматизму, практично в реальних умовах, створювати різні клінічні ситуації, ну і, звичайно, вирішувати їх, надання допомоги. Наші гості сьогодні якраз побачили, як наші студенти працюють на цих манекенах.
Взаємне навчання дозволяє навчитися, коли ми хочемо, не вимагаючи інструктора, перепускати один одного через різні набори сценаріїв і вчитися один у одного.
Ми продемонструємо вам основні функції і можливості симулятора «Реанімація Анни», який дозволяє нам підвищити якість навчання за рахунок нашої групової роботи.
Будь ласка, Аня, продемонструємо першу симуляцію визначення наявності дихання.
Прийом, чую, бачу, відчуваю.
Я чую, як пацієнт дихає, щокою відчуваю рух повітря по щоці і бачу, як підіймається грудна клітка. Закидання голови назад та відновлення прохідності дихальних шляхів.
Наступна симуляція – штучне дихання за допомогою мішка амбу.
Це мішок амбу з маскою. Під час того, як ми надаємо повітря пацієнту через мішок амбу, ми бачимо, як підіймається грудна клітка.
Будь ласка, Даша, продемонструємо введення ларингеальної маски.
Ларингеальна маска. Підводимо щелепу та підключаємо мішок амбу.
Сталася закупорка дихальних шляхів.
Пристрій дозволяє дистанційно закривати верхні дихальні шляхи. Саме це ми можемо зараз бачити. Роздуваються не легені, а шлунок. Цей манекен дає нам змогу виконувати дефібриляцію. Тут є два місця, до яких прикладаються електроди.
А тепер симуляцію визначення пульсу на сонних артеріях.
Активізується при натисканні на сонну артерію, надає реалістичні відчуття пульсації.
Аня робить непрямий масаж серця, Діана – штучну вентиляцію легень, а Даша – перевірку пульсу на сонних артеріях.
30. Якщо хтось хоче, може спробувати пропальпувати вену, якщо комусь цікаво.
Да, ну сейчас. И правда есть?
Угу.
Ну да.
Нога із накладкою для внутрішньокісткової ін'єкції.
А тепер прошу звернути вашу увагу на ці три робочих місця. Вони означені манекенами-торсами, які виконані максимально анатомічно і застосовуються для відпрацювання пункцій центральних вен. Це стегнова, яремна і підключична. Крім того, робочі місця оснащені руками для відпрацювання внутрішньовенних ін'єкцій та інфузій. Ця рука взаємозамінна з рукою Анни для вимірювання артеріального тиску. Вона виконана з максимально якісного матеріалу, який наближений до людської шкіри, і ми так само можемо тут пропальпувати вени.
Ми ще раз переконалися, що для ефективного лікування пацієнтів нам потрібна теорія і особливо практика.
Практики, заснованої на реальних клінічних ситуаціях.
Це допомагає нам приймати рішення в будь-яких критичних ситуаціях.
Дякуємо вам, що ви надали можливість нам удосконалювати практичні навички.
Дякуємо за ці чудові манекени.
Дякуємо за цей симуляційний кабінет.
Молодці. Дякую.
Також сучасне обладнання в комп'ютерному кабінеті – це моноблоки, лептопи. Це обладнання дозволяє працювати нашим студентам не просто як в кабінеті інформатики і використовувати для викладання інформатики, а медичної інформатики, тобто інформатики, яка використовується всі програми саме в галузі охорони здоров'я або медицини.
Це сучасні моноблоки, передані в рамках проекту EU for Recovery за фінансування уряду Європейського Союзу, за підтримки ПРООН. Дані моноблоки, вони дійсно сучасні. Сподіваюся, що вони стануть в нагоді, що діти будуть працювати на сучасному обладнанні і, скажімо так, <laughs> йти на роботу вже підготовленими до того. Тому що я в своїй професійній роботі дуже багато використовую Excel, де зараз працюють студенти, тому це стане у нагоді в будь-якому випадку.
І конференц-зала, от ми в ній знаходимося. Ця зала обладнана меблями, проектором. Ще ми маємо в нашому арсеналі завдяки програмі розвитку ООН і чудову інтерактивну дошку, яка дає можливість виконання досить багато функцій на них.
Подякувати пану Олексію і з його групою з ПРООН, які мають можливість побувати сьогодні в місті Лубни, мабуть, вже не вперше, але вперше відкриваємо такі чудові кабінети. За підтримки, безумовно, Департаменту охорони здоров'я, пані Наталі, дякую вам. І Віктору Петровичу передайте вітання, очільнику всієї галузі охорони здоров'я нашого регіону Полтавської області. Безумовно, Аллі Григорівні, керівнику Лубенського медичного коледжу, за те, що всі разом з зусиллями, які були, мабуть, на початку складними, але результату ми досягли. Сьогодні, завдяки старанням багатьох і викладачів, і студентів, і працівників різного рангу, і школи, хочу назвати, управління освіти, поділилися кабінетами, дало можливість тут, де знаходиться частина коледжу, облаштувати кабінети. І ми ще раз побачили фаховість студентів першого і четвертого курсів, Як вони так активно демонстрували свої знання і можливість ще раз підтвердити рівень, професійний рівень нашого Лубенського фахового коледжу медичного. Хочу ще раз зараз подякувати всім присутнім за участь. Хочу сказати, що це дуже потрібно, тому що йде війна і все, що повинно бути і повинні знати, повинно бути реалізовано. Бажаю всім вам гарного навчання, завершення навчального закладу. Безумовно, всім нам миру. І, безумовно, для того, щоб був мир, необхідно всім бути єдиними разом. Слава Збройним силам України! Слава Україні!